Символ єдності нашого народу – український тризуб встановили на найвищій точці Мукачева – вершині замку Паланок. Стелу урочисто відкрили та освятили.
Наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Малий державний герб України встановлено на виконання рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в честь захисників та захисниць України, які зараз борються за нашу незалежність.
Закарпаття – це невід'ємна частина суверенної, незалежної України. Так є сьогодні, так буде завжди. Від імені нашої громади хотів би подякувати всім народам та країнам, що допомагають нам сьогодні боронити країну від жорстокого ворога.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв України. Тризуб розміщений на дев'яти з половиною метровому постаменті, де раніше знаходився угорський турул. Вага конструкції понад п'ятсот кілограмів, висота три з половиною метри. Український символ, який пережив ненависть та заборону в Радянському Союзі, височитиме над Мукачевом і нагадуватиме усім, що Україна єдина від сходу до заходу.
Тризуб – це є державний символ України, це найвища точка в місті Мукачеві, це є українська земля, це є український замок. Відповідно, на ньому маємо майоріти державні символи України. А всі інші символи, так як Турул, вони будуть, будуть встановлені в музеї як експозиція, і незабаром, через місяць-півтора, відкриється музей Закарпаття, де буде відповідна експозиція Турулу. Всі живемо в мирі, всі народності в Закарпатті, але в Україні мають бути українські символи.
Подію також відвідали депутати Закарпатської обласної ради та її керівництво.
Вітаю Мукачівську громаду і, в першу чергу, особі міського голови. І хотів би нагадати всім, що Україна воює не тільки за себе чи не лише за свою територію чи людей. Україна воює за спільні цінності демократичного світу, цивілізованого світу, і такі як свобода, і як, власне, демократія, в тому числі і так, таку цінність, як повага. Повага до символів державних і символів національних.
Встановлення тризуба в історичній пам'ятці є символічним як для українців, так і для народів інших країн, переконаний директор замку Михайло Белеканич.
Ідея взагалі виникла була ще в дві тисячі вісімнадцятому році про те, щоб встановити на одному з бастіонів або десь на Мукачівському замку саме тризуб. Я думаю, це дуже доречне, правильне рішення виконавчого комітету про те, щоб встановити його у тій пам'ятці, де насправді дуже багато людей приїжджають, приїжджають туристи, місцеві мешканці бачать. Сам тризуб має висоту три тридцять і ширину два метри відповідно. Тому він гарно дивиться з будь-якої точки нашого міста, при в'їзді в міста.
У підніжжя постаменту встановлена табличка з написом «Український національний символ – малий державний герб України Тризуб».
В наш малий державний герб, власне, і закладене це слово «воля». І сьогодні я не буду багатослівний, але скажу єдине, що Ми стоїмо, напевно, на найвищій точці нашого Мукачева, і цей герб височіє до неба. А значить, це є символічно, що наша воля і наша незалежність є вищою за будь-які політичні амбіції ворога, який прийшов топтати нашу землю, нашу віру, нашу культуру, нашу історію, нашу незалежність.
Святі отці прочитали спільну молитву та освятили монумент.
І перебуває з нами і в нашому місті, і в нашій державі Україні.
Нагадаємо, торік в замку відкрито експозицію, присвячену пам'яті героїв України.